Доброго дня! Починаємо урок української мови. Тема «Ставлю питання до назв предметів». Розпізнаю слова назви предметів за питаннями хто, що. Давайте ви проглянете відео. У нас в гостях наші дружі, друзі Мавка і Суржик, і вони будуть розповідати нам про уявлення про слова назви предметів.
Привітик, друзі! Як же гарно з вами бачитися знову!
Добрий день, дітлахи!
О, які цікаві картинки!
Друже Суржику, згадай-но, що ти питав у мами, коли бачив щось незрозуміле чи когось незнайомого.
Так, так, пригадую, я запитував маму. Мам, що це? Мам, хто це? І матуся мені все називала.
Сьогодні ми будемо тобі замість мами, Суржику, і назвемо разом з учнями предмети, зображені на малюнках. Шоколад, дідусь, хліб, парасолька, дощ, бджола.
Мово, ти ніколи не помічала таку собі дивину? Коли заплющуєш очі і називаєш предмети, то вони постають перед тобою неначе намальовані. Що це? Може, я то його хворий?
Ні, Суржику, з тобою все гаразд. Це означає, що твоя уява працює на всі сто, і сьогодні вона тобі дуже знадобиться, адже ми говоритимемо про слова, що є назвами предметів, про іменники.
Так, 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 так. Тема обіцяє бути приємною до вивчення. Особливо там, де йдеться про шоколад.
Суржику, спочатку до справи.
І починаємо працювати над вправами. Перша вправа. Настав вечір, друзі полягали спати, їм снились дивні сни. Давайте запишете у дві колонки, хто снився читалочці і що снилось щебетунчикові. Ось подивимося на зображення. Хто? Півник, ось. Далі хто? Лисиця, хто? Лікар і хто кіт. Далі. Що снилось щебетунчику? Що? Що літак, що телефон, що яблуко, що книга. Пишіть.
Проведіть дослідження. Визначте, у якій колонці слова називають людей і тварин. На яке питання відповідають ці слова. Людей і тварин е, записано в першій колоночці. Там кіт, півник, лікар. І вони відповідають на питання «хто?». Люди і тварини відповідають на питання «хто?». А от інші предмети – це телефон, книга, літак – відповідають на питання «що?». І ось правило. Назви людей і тварин відповідають на питання «хто?», назви інших предметів відповідають на питання «що?». Розкажіть, який сон бачила родзинка? Читалочка одягала ролики, родзинка каталась на велосипеді, Гаджик зі щебетунчиком грали у м'яча у футбол. І запишемо в дві колонки назви предметів, які бачила у вісні родзинка, тільки назви предметів. Дивимося, хто це читалочка, родзинка, щебетунчик, гаджик – це люди, так? І що? Ролики, велосипед, ворота, м'яч – це предмети, це люди. Люди хто? Предмети що? Запишіть у дві, або можете в рядочок, як ось тут в мене на екрані. Наступне завдання. Склади речення про те, чим займається у вісні родзинка, і запиши їх. Або хто чим займається. Дивимося, читалочка катається на роликах, а родзинка на велосипеді. Гаджик і щебетунчик грають у футбол. Ось такі речення про сни родзинки. Можете скласти свої речення, а можете записати моє. Наступна вправа. Є в нас колискова, яка мама співала читалочці. Поставимо запитання потім до виділених слів. Колискова. Спи, дитятко, засинай, люлі, люленьки, бай-бай. Звірі в лісі вже заснули, в морі сплять кити й акули, у гніздечках сплять птахи. Спи, малесенька, і ти. Дивимося, хто? Дитятко, звірі – це хто? Кити – хто? Акули – хто? Птахи – хто? <clears throat> Бачимо, це у нас тут люди і звірі. Тварини відповідають на питання «хто?».
А от читалочка записала, де спали тварини. Давайте прочитаємо ці слова і поставимо до них запитання. Спи, дитятко, засинай, люлі, люленьки, бай-бай. Звірі в лісі вже заснули. В морі сплять кити й акули, у гніздечках сплять птахи, спи, малесенька, і ти. І так, де спали тварини? В лісі, в морі, в гніздечках. А якщо по-іншому поставити запитання, то буде що море, що гніздечко, що ліжко і що ліс. Давайте складемо і запишемо речення про те, хто з колискової де спить. Дитина спить у ліжку, звірі сплять в лісі, кити й акули сплять у морі, у гніздах сплять птахи. Запишіть. Гаджик знайшов в інтернеті цікаву інформацію про сон. Давайте прочитаємо її і розкажемо, що раніше тобі було відомо. Дітям необхідно спати десять годин на добу. Дорослим достатньо вісім годин. Без сну людина може прожити десять днів, а без їжі чотирнадцять днів. Можете своїм близьким і рідним розказати ось таку цікаву інформацію. І у вправі десять ви можете написати про те, чи сняться тобі сни і які сни тобі подобаються. Наприклад, вночі мені сняться чудові сни, вони різнокольорові. І далі розповісти, що саме сниться. Або вночі мені сняться чудові сни, я бачу в них кішечку, пташку і так далі. Або, можливо, якийсь цікавий сон ви пам'ятаєте. І ваше самостійне завдання – це вправа один. Ви маєте роздивитися довкола і записати по чотири слова, що відповідають на питання «що» або «хто». Наприклад, хто – діти, вчитель, батьки, директор. Або хто – кішка, собака, мама, тато, бабуся. Що – вікно, парта, ручка, зошит. Або що – у вас в кімнаті є іграшка, вікно, наприклад, ліжко і так далі.